Так, зніму моїх коників ще раз в конюшні. Хочу також сказати, що отаке світло дуже яскраве. Воно для коней не добре. Воно зверху світить і коней сліпить. Тобто коні краще їм бути в темряві, ніж під таким світлом. Тому я його включаю тимчасово. Е- і тільки більше для того, коли ми тут прибираємо і коли коней немає. А так це світло, воно коням заважає. Ось така наша Ясмінка. Красуня. Ха. На ніч зеленого не маємо закладати, то закладаємо таке сіно. От у нас є трошки краще, трошки гірше. З соломою, то закладаємо всім таке на ніч, то вони з того гіршого он що роблять. Стелять собі. Але нічого, за ніч щось собі. Так. Тут у нас Марта. Ну, Марша, Марта більш культурніше їсть. Не викидує так. Це ми після прогулянки, тобто вона трошки мокра. Да, Марта, як там сінце, нормально? Молодець. І Аїша мерву тут робить, але у Аїші що, що, тьфу-тьфу-тьфу. Але апетит у неї найкращий. Їсть більше всіх ця двохрічна кобилка. Ну, вона, вона й пови... найбільша в нас буде. Да? Ось таку мерву вона тут зробила. Ну, коні вивертають, бо їм так краще на землі перебирати. Тому я з цього приводу не нервуюсь. А тут у нас роза колись була, але зараз от трошки сіна. Те, що не влізло в сіновал. Тут поклали, даємо його в першу чергу. І на п'ятий рік існування конюшні я все ж таки зробив збру, як, як там, для збруї кімнату. Ось тут помістились мої два сідла для дорослих, одне сідло дитяче, комплект нової збруї в хомутах. Ще будемо її пробувати.
Вуздечки на любий смак. Стратегічний запас вівса. Це тут трошки в мішках. Я зробив таку стіну з мішків, а туди засипав насипом. А це наверх теж мішками покидав те, що лиш, ну так, що не влізло. І отут у нас іще збруя, та, що до комплекту йде до хомутів. Ось такі вуздечки шкіряні. І тут старий теж комплект ось до вішки. Але він ще, ми з ним ще будемо користуватись. Збрую за ці дні я всю промазав маслом на зиму, бо вже була підсохла. Помив і промазав спеціальним маслом. Так що до зими ми готові. Ну, а тут у мене кімнатка, де вода, бойлер, медикаменти. Таке робоче. Ось вода. Да й так. Уже в нас ніч. Хто лягає спать, на добраніч. До нових зустрічей.